Під час війни турбота про психоемоційне здоров'я дітей – така ж необхідність, як освіта і безпека. Саме тому на базі філії Ворзельської початкової школи вже майже рік діє інклюзивно-ресурсна кімната. Простір поєднує терапевтичні зони для творчості й ігор, фізичну активність, сенсорні матеріали та зони для відпочинку. Справжній простір, який допомагає дітям відновитися і відчути себе у безпеці.
За допомогою цієї кімнати у дітей з'являється настрій, а настрій гарний – це запорука їхнього здоров'я. Насамперед вони тут і розвантажуються, і оздоровлюються, набираються гарних позитивних емоцій.
Заняття для маленьких вихованців проводять щодня. Це вкрай важливо, адже у кожному класі є діти з особливими освітніми потребами. Школярі займаються у групах по 5-6 осіб. Так зручніше та ефективніше.
Заняття проводять як учителі початкових класів, допомагають їм асистенти учителів, а також цього року були залучені нейропсихологи, які проводили відкриті заняття для дітей.
Педагоги кажуть, батьки дуже задоволені, але найцінніші відгуки саме у маленьких відвідувачів.
Мені дуже цікаво, мені все подобається. Дуже веселий і добрий.
Мені подобаються турніки. Я на них люблю, ну, отак робити і підтягуватись.
Класний, чудовий, веселий, найкращий.
Усе це стало можливим завдяки підтримці відділу освіти Бучанської міської ради, благодійного фонду «Україно, я за тебе» та фонду імені Іллі Грабара. У непрості часи такі осередки дарують дітям спокій, опору та емоційну рівновагу. І саме з таких маленьких безпечних просторів починається велике майбутнє.